Погляньте, який ви новенький, комфортно нам буде узимку й тепленько. Їдальня сучасна, усе вищий клас, смачненькі обіди чекають на нас.
Учні початкової та середньої ланки Талалаївського ліцею, що в Ніжинському районі, підуть першого вересня в оновлений і утеплений корпус свого навчального закладу. Під час ворожого вторгнення у дві тисячі двадцять другому році будівля ліцею була пошкоджена обстрілами, має поважний майже сторічний вік. Крім енергоефективної реновації фасаду, відремонтували їдальню, замінивши там все обладнання.
Збудований ще на початку тридцятих років і, на жаль, протягом певного періоду часу тривалого, ну, не ремонтувався. На сьогодні, на щастя, ми маємо такий проєкт «Латвія для Чернігова». В межах цього проєкту ми зробили повністю реконструкцію з теплореновацією зовнішню і зробили повністю харчоблок, їдальню із новим обладнанням, із системою очищення води. Все це за кошти е, латвійського народу. Ми їм дуже щиро, щиро вдячні за те.
Із жовтня двадцять першого року е, ну, ремонтні роботи даху розпочиналися, а потім почалось повномасштабне. І е, з цього часу взагалі не було харчування гарячого в закладі. І е, уся громада і батьки особливо вболівали постійно за те, щоб відновилося це. І дякуючи саме латвійській громаді, народу Латвії, ми маємо змогу сьогодні повністю капітальний ремонт спостерігати харчоблоку, їдальні, підсобних приміщень. І е, велика кількість коштів пішла на нове обладнання, е, яке зараз знаходиться в їдальні.
Латвія, яка з дві тисячі двадцять другого року взяла шефство над Чернігівщиною, минулоріч в рамках проєкту програми розвитку ООН виділила близько двох мільйонів євро на відновлення соціальної інфраструктури Чернігівщини. Ліцей у Талалаївці – один з кількох об'єктів, що вже вдалося відновити. Вартість робіт склала близько п'яти мільйонів гривень. Представники Латвії приїхали в громаду, аби разом з людьми порадіти позитивним змінам.
The education of Ukrainian children is a significant step to ensuring the future of Ukraine.
Беззаперечною важливістю є а, забезпечення освітнього процесу, тому що ми вважаємо, що це є майбутнім України, освічені діти, і тільки освічена нація, на наше переконання, зможе вистояти у ці скрутні часи, дуже складні часи, і стати повноцінним членом Європейського Союзу.
We believe that only educated nation can withstand all the difficulties you face and uh, uh, become a full-fledged member of European Union and NATO.
Це загальнонаціональні зусилля, тобто з нашого боку не лише уряд залучений до цього, але і все суспільство, пересічні громадяни Латвії об'єдналися у солідарності з Україною і доклали всіх зусиль для того, щоб залучити ресурси з різних джерел на відбудову вашої країни.
A nationwide effort, not only government, but the whole society, uh, the common people of Latvia, they get involved in solidarities uh, with Ukraine uh, uh, resources to help your region.
Латвія одна з перших підставила своє плече Чернігівщині, коли Чернігівщині було важко. І Латвія одна з перших робить все для того, щоб Чернігівщина якомога швидше відновилась.
Вони послідовно продовжують на всіх рівнях влади продовжувати підтримувати Україну. Я хотів би не обмежуватися сьогодні тільки Чернігівщиною, бо це і військова підтримка, це і дипломатично-політична підтримка, це наші амбасадори у всьому світі.
В Талалаївській громаді сподіваються, що міжнародні партнери України також допоможуть з оновленням класів ліцею. Для цього вже готують новий проект. Крім того, латвійська делегація проінспектувала перебіг робіт на інших об'єктах в кількох громадах Чернігівщини.